Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, через те, що ви Христові, то воістину кажу вам, що не втратить він своєї нагороди. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути кинутим в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою увійти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до геєни, в невгасимий вогонь. І якщо твоя нога тебе спокушає, відрубай її. Краще тобі увійти до життя кульгавим, ніж з обома ногами бути вкиненим до геєни. І якщо твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Царства Божого, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у геєну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений. Сіль добра річ, якщо ж сіль стане несолоною, то чим її приправите? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Слово Господнє. Дорогі шанувальники Божого Слова, брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня досить великий фрагмент, і треба сказати, що кожен з цих абзаців становить свою мікрокатехизу. Тут є багато фрагментів, спробуємо на них подивитися по черзі. Отож, спершу розповідається про кухлик води. Ну, правда, не знаю, чому кухлик, який, в принципі, відповідає архаїчному слову більше, ну, все-таки чашка, це я так до кінця не знаю, чи воно українською би пасувало. З одного боку, з іншого боку, напевно, тут мова більше про про якісь випалювані керамічні речі, натомість, чи точно воно так було в євреїв, то не знаю. Ну, це так, це те, що мені муляє в цьому сучасному лекціонарному перекладі, не знаю, чим кухлик заважав, ну, але таке. Суть ж не в цьому. Суть в тому, що жодна добра справа не буде непоміченою. За все добро, яке ми робимо, ми отримаємо свою відплату, винагороду. І, звісно, з одного боку, як то буває в таких випадках, хотілося би сказати, ага, то ти тільки це робиш для того, щоб тобі там відплатили, ти це робиш не просто через свою великодушність, через те, що ти такий молодець, ти очікуєш щось натомість. Друзі, ця відплата буде на тому світі. Тому, якби нам хтось закидав, що ми це робимо заради власної користі, так, заради власної користі. Але аж на тому світі. Чи тут буде на землі ця відплата? Ні. Ісус розповідає про ту відплату, яка буде там. Тому, якщо так дивитися суто по-людськи, або так, як ті люди, які християнам закидають, що ви все добро, яке робите, робите лише для власної вигоди, там навіть духовної від Бога, але все-таки для вигоди, це все не альтруїстично, ви маєте якісь свої там цілі. Так, маємо, так, це правда. Але якщо дивитися так суто по-людськи, то, напевно, в цьому є дуже багато альтруїзму все-таки. <laughs> Тому що робити щось, а отримаєш дивіденди десь колись, ну то це можна робити тільки з віри, погодьтеся. А коли хто спокусить, ну і тут протиставлення до того добра, за добро ми отримаємо свою нагороду, за цим не заберемося, ну і далі мова про зло, і причому дуже жорстоке зло. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути кинутим у море. В ті часи використовували такий спосіб покарання, топили саме таким чином. Єпископа Клементія, єпископа Риму, тобто папу римського, третього папу, втопили саме в Криму, втопили саме з цим жорновим каменем. Жорновий камінь для тієї культури, для тих часів був чимось підручним, так би мовити, тому що Люди мали борошно, зберігали борошно немеленим, мололи і потім одразу їли. Ну, трошки щось подібне, як тепер буває з кавою, так, що от вона в зернах зберігається, а мелиться безпосередньо перед вживанням, ну, тому що так краще зберігається. Жорнові камені були підручними способами, ну і отут Ісус використовує цей наглядний спосіб, що якщо ти хочеш когось призвичаїти до гріха, навчити, що гріх – це щось добре або щось нормальне, то краще тобі було би втопитися. Ну і, звісно, так як з цим потопельництвом, так само і з наступними яскраво описаними способами різного самокаліцтва, то мова йде про образність. Це образно, не буквально. Не потрібно собі нічого різати, не потрібно нічого собі відрізати. Не завжди так в християнстві було, на превеликий жаль, інколи люди сприймали це буквально. Були різноманітні скопці, в тому числі серед них був такий Ориген, якого вивчається на патрології, тобто він є отцем церкви, але разом з тим всім він не оголошений святим. Власне, між іншим, також через цю сумну річ, тому що він надто буквально підійшов до того, що якщо тебе щось спокушає, то відітни собі. Так що чоловік вдався до самокастрації і себе покалічив. Тому, звісно, так робити не можна. Мова про те, що людська душа є набагато чимось ціннішим, ніж людське тіло. Тому що людське тіло, хочемо ми того чи не хочемо, але воно старіє, воно хворіє, воно зникне. А людська душа не зникне, тому потрібно пильнувати душу, потрібно переживати за те, щоб не зробити гріха, думати про це. Натомість калічитися не треба. Ну і далі, сіль добра річ, але якщо сіль стане несолоною, то чим її приправити? Тут мова про те, що християни мають в собі цю сіль, яка зберігає світ від зіпсуття. Ну і далі. Майте ж сіль у собі та зберігайте мир між собою. Ага. Перед тим, бо кожний вогнем буде посолений. Тут взагалі чудернацько звучить абсолютно. Вогнем посолений, де вогонь, де сіль, де тут сенс. Я так до кінця не знаю. Нещодавно бачив якесь відео, як виготовляють якісь металеві предмети.
В тому випадку це було виконання так званої дамаської сталі, коли береться докупи багато якихось листів металу, їх разом спресовується, потім випікається в печі, потім виковується різними способами, ну і потім вже вирізається якийсь там ніж, меч, кинджал, що там кому треба. І тоді, коли ці металеві волокна одні лежать на одних, ну, то це створює пружність металу. Він не є крихким, він є міцним, а одночасно дуже довго зберігається гострота. Ця технологія була відома з давніх давен, але мова зараз не про дамаську сталь, мова про те, що коли виготовляли цей самий метал і коли його кували, то чомусь на нього посипали сіль. Напевно, люди, які краще за мене дружать з фізикою, з хімією, можуть сказати, як там та сіль впливає на той метал. Але ну, мені це виглядає дивно, тому що коли метал, наприклад, загартовується, розпечений до біла, опускається в воду і так повторюється багато разів, то це відбувається загартування. А що сіль поможе? Ну, точно не смак додасть. Ну, але, напевно, щось там є. Що саме, не знаю. Але в будь-якому разі, ось для мене ця сама асоціація. Тож кожний вогнем буде посолений. Дорогі друзі, сьогоднішній текст, він надзвичайно багатий. І так, щоб зупинитися на чомусь одному, то подивімося, що Ісус заохочує до того, щоб ми зберегли цей самий смак, щоб ми залишилися християнами. І, напевно, ми з вами, як християни, в нашу епоху живучи, живемо в такий час великих перемін. І я, на превеликий жаль, ну, з таким насправді болем серця мушу сказати, що людство не вчиться. З одного боку, наша епоха, наша доба – це епоха доступу, миттєвого доступу до будь-якої інформації. Ми можемо довідатися щось. Ми можемо користуватися різними онлайн-перекладачами, тобто незнання якоїсь мови теж вже не є перешкодою. Можемо довідатися багато чого, можемо, насправді доступ є велетенський.
Це з одного боку. З іншого боку, людство <clears throat> стільки пережило різноманітних перипетій, страхіть, Другу світову війну. Можна було би сказати, що зараз ми стоїмо на вершині розвитку людства. Ми вже навчені всіма бідами мали би стати насправді і розумними, і сильними, з досвідом, з багажем ось цієї мудрості, цих знань. <clears throat> Але життя показує, що ні, це не так. Люди, коли не мали інформації, були не дуже розумні. І сучасні люди, які мають багато інформації, <clears throat> залишаються не дуже розумними. Але на відміну від тих людей, які були колись, які могли завдати біди одні одним, там, не знаю, тими самими металевими предметами загостреними, так, різними там мечами, шпагами, рапірами, сокирами там, і так далі, то сьогодні люди одне одному можуть завдати шкоди набагато більшої, використовуючи ті самі бомби, каби, дрони і так далі. Тобто розвиток техніки є, <clears throat> а розвиток мудрості немає. Ну, якщо ми зрозуміємо, що мудрість – це не просто наявність інформації, але вміння цю інформацію застосувати, користуватися нею. І тому великою мірою за те, що відбувається у всьому світі, напевно, відповідальні також ми, християни. Ну, також тому, що відповідальні і інші, але ми великою мірою, тому що ми мали би бути відповідальні і одне за одного, і за інших людей, і за власні безсмертні душі, ну і за свої смертні тіла. Але, на жаль, <laughs> ну, так як ми бачимо, людство все рівно зводиться все до того, що було в епосі, коли люди дубасили одне одного якимось там дубинами, камінцями. Правий той, хто сильніший. Правий той, хто більше гарластіший. Верховенство права, досвід, мудрість, цивілізація. Ні, не чули. Ні. І тут, друзі, мені пригадується, так хочеться трошки піти в цих роздумах якби вперед, але відштовхуючись від того, що людство вже проживало. Отож, свого часу був такий сумний період в історії нашої західної цивілізації, як смерть Римської імперії. Коли люди мали акведукти, мали каналізацію, мали дороги, мали певні якісь блага. І та цивілізація упала. Люди відкотилися, весь той розвиток, який був століттями, зник. Але слава Богу, що десь там у горах, в різних печерах зберігалися монастирі, в тому числі бенедиктинські, де монахи Сиділи день в день, переписували буквочка по буквочці. Не тільки біблійні тексти, не тільки праці отців церкви, але також філософські матеріали, математичні, пов'язані з фізикою і так далі, і так далі. Тобто весь здобуток античної цивілізації ліг на плечі фактично монахів, які сиділи, нічого з того не мали, ну, крім Царства Божого, якщо так вже говорити по-християнськи, але по-людськи. Робили це за ідею. І сьогодні один з найчастіших аргументів, причому в різних культурах, на різних мовах. Нещодавно слухав подкаст одного науковця, який розповідав там про історичні проблеми. Ну і там аудиторія йому задавала питання. Я якраз слухав польською мовою, що, мовляв, церква, вона гальмує розвиток цивілізації. Ну і найсумніше те, що це слухати лекцію того професора прийшли саме історики, напевно, що. Ну, але історики не знають цих базових речей, що саме церква втримала науку в найбільш складні часи, в найбільш складну епоху. Чому я зараз розповідаю саме про цей момент? Ну, по-перше, тому що про нього люди дуже часто забуваються. А по-друге, що на нас, на християнах, стоїть велика місія втримати здоровий глузд в цьому безумному світі. Яким чином це відбудеться? Ну, напевно, тому, щоб ми самі цей глузд втримали в собі. <clears throat> Напевно, в тому, щоб ми могли показувати різним божевільним людям, які хочуть сказати, що ні, тільки в кого більше каменюка, той має більше правди. Ну, ми ж знаємо, що правда остаточно за Богом. Ми ж знаємо, що відплата прийде, як не тут, то там. Ми ж знаємо, що є щось таке, як верховенство права, а не просто хто голосніше буде гукати. І розумієте, дуже сильно би хотілося, щоб людство справді було розумним, щоб людство робило висновки, щоб людство не скочувалося на низ такими темпами дивовижними. Ми маємо стільки засобів, а можемо їх використати тільки на зло, тільки на отуплення. Я колись робив кіноогляд до фільму «Ідіократія». Шикарне кіно. Я б сказав, пророцьке навіть. Але, друзі, Пригадаємо сьогодні ще перше читання. Вчора я його пропустив. Перше читання маю на увазі сьогодні. Сьогодні не маю сили стриматися, щоб його не зачитати, тому що тут мова про ту саму мудрість. Читаємо книгу Сираха зараз. Не покладайся на власні багатства, не кажи «я самодостатній». Тут зупинюся. І, знаєте, друзі, я думаю, що ця подія вже, ну, так, має, що там, більше місяця. Але насправді від того і сумно, і, ну, передусім дивно, якось і страшно. Той самий Ілон Маск, який зігує собі публічно, думає, що все може. Ну, акції попадали, його бізнес, капітал велетенський, який він має, обвалюється з величезними темпами. Ну, ми дивимося на Маска і дивуємося. Ну так, слава людині може затьмарити очі дуже сильно. Ми з вами не маємо, я не знаю, там мільярдної частини того, що має Маск. Чи як там правильно порівняти, математики нехай підкажуть. Але ми з вами теж можемо на щось покладатися. Що ось в мене є це, і в мене є це, і я зможу. Що я зможу? Без Бога нічого не зможу. Не потурай своїй душі та своєму багатству, щоб не вивели тебе в пожадання твого серця. Сьогодні дуже часто можна почути, сьогодні маю на увазі нашу добу, нашу епоху, що головне йти за своїм серцем. Скільки разів можна побачити якийсь, я не знаю, там фільм, якусь історію, якусь пісню про те, що, ну, живе людина десь там в сім'ї, має вона там чоловіка, дружину, дітей, ну, але якщо твоє серце кличе до чогось іншого, то навіщо тобі триматися якихось там колись даних зобов'язань, а може і навіть і не даних. Ну, тому що навіщо ці всі штампи, це все теж застаріле і не потрібно. Тому йди за своїм серцем, йди тоді, куди тобі хочеться, навіщо тобі триматися якихось обіцянок. Це все дрібниці, сміття, непотріб. І не кажи, хто мені наказуватиме, бо безсумнівно Господь не залишить це непокараним. Хто мені наказуватиме? Тут наказуватиме, тут повертаюся до чашки, не каратиме мене, а наказуватиме. Наказувати – це вказувати, що роби так чи роби так. Коли є якісь дискусії з невіруючими людьми, ну, то, в принципі, ті люди не мають раціональних аргументів на те, що от вони вірять або вони не вірять. Ні, вони просто хочуть жити по-своєму. Хочуть жити так, як їм хочеться. Тому краще на 3-4 давайте зробимо вигляд, що когось хто за нами дивиться, контролює і перед ким треба буде відповідати, просто немає. Давайте так домовимося. 3, 4. Попробували, не вийшло. Не говори, згрішив, а що мені сталося? <laughs> Ну, дивіться, ми читаємо текст, як про наші часи. Пам'ятаю, одна співачка, ну, пробачте, забувся вже хто саме, десь з західного світу, розповідала, що чи стоп, чи не з західного світу? Ні, не з західного. Стоп, згадав, це, здається, Христина Соловій. Казала, що вона росла в побожній сім'ї, але одного разу вона не пішла на службу. І каже, я побачила, що нічого мені не сталося. І перестала ходити. Ну, <laughs> на превеликий жаль, з перспективи років можна побачити, що ну, таке щось сталося. Ну, бо якби і таланти є, і, напевно, врода, ну, хоча тут теж питання смаку, і співає гарно, і так далі, але от бачите, десь там щось там цокнуло, щось там кудись пішло не туди. Можна сказати, що от згрішив я, і що мені сталося? <laughs> Наскільки це написано давно, а так як про нині. Не покладайся на прощення занадто, гріхи до гріхів додававши, і не кажи, а що милосердя його велике, то й безліч гріхів мені він відпустить. <laughs> Ну, знову, як про наші часи. Наші часи, в які говориться так багато про Боже милосердя. Я там не знаю, що на цю тему думає бідолашна свята Фаустина Ковальська. Вона ж так хотіла, щоб Боже милосердя затріумфувало, але, на превеликий жаль, люди, які дуже часто почали говорити про Боже милосердя, забулися про Божу справедливість. Але Боже милосердя – це не сваволя, а це надія на те, що попри мої гріхи він мені простить, а не я все рівно буду робити, бо він і так мені простить. Це різні речі. Бо й милосердя і гнів є у нього, тож на грішних спаде його обурення. Не гайся повернутися до Господа, не відкладай з днини на днину, бо зненацька вибухне гнів Господній, то й загинеш у годині помсти. Не звіряйсь на багатство, несправедливо набуті, не допоможуть тобі в день нещастя. Ми з вами живемо в роки нещастя. Знаємо, що сьогодні людина має, завтра може не мати. Сьогодні людина живе, а завтра може не жити. Відтак душу треба пильнувати. Тіло наше, воно і так скінченне, обмежене, слабке. Дорогі братчики і сестрички, я вам зичу мирного і безпечного дня. Дбаймо про наші душі. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня.
Credo in unum Deum.